Привіт, друзі, Ford еф сто п'ятдесят. В принципі, ви вже цю машинку бачили, ми колись тут із фазоповертачами добряче повоювали. І зараз автомобіль повернувся, але вже із новою проблемою. Отже, коли автомобіль добре прогріється, то з'являється контрольна лампа Check Engine, е, машинка падає в аварію, при цьому на максимум крутять вентилятори. Е, і якщо їй трошки дати постояти, вимкнути і вімкнути запалювання, то тоді все само собою пропадає. Зі слів власника, з'являються якісь помилки по коробці. Ну і, власне, із цією проблемою автомобіль потрапив до нас. Сканував автомобіль, і в коробці в автоматичній трансмісії дійсно є дві помилки, обидві по соленоїду блокування гідротрансформатора. Але що цікаво, одна помилка в нас має електричний характер, а друга характер продуктивності. Тобто, наскільки я розумію, що та команда, яка дається на блокування гідротрансформатора, тому що схоже, що тут не просто on-off, а саме пі ві ем, так, тобто від нуля до ста відсотків. І по факту ця команда не виконується, відповідно, тому записується така помилка. Давайте спробуємо їх видалити. Помилки прекрасно видаляються, більше не з'являються. Ну, в принципі, власник і казав, що це проявляється тільки тоді, коли автомобіль добре прогріється. Отже, друзі, про що йде мова? У нас є двигун, який генерує крутний момент, у нас є трансмісія, яка цей крутний момент конвертує і передає на колеса. Але між ними має бути якийсь девайс, який в звичайній коробці механічній називається зчепленням, в автоматичній називається гідротрансформатором. По факту це є гідромуфта, яка дозволяє підключати двигун до коробки, але може це робити не жорстко, а із пробуксовкою. Насправді це не зовсім просто гідромуфта, так було колись, ще на початку десь років до тридцятих, а потім зрозуміли, що з гідромуфти можна зробити ще й гідротрансформатор. Англійською ця назва звучить більш зрозуміліше, називається він торк-конвертер, дослівно перекладається як перетворювач крутного моменту. Справа в тому, що він не тільки підключає двигун до коробки, а ще може давати виграш у крутному моменті за рахунок програшу у обертах, що дуже гарно сказується на рушанні, тому що при рушанні, коли буксує гідротрансформатор, то в нас збільшується крутний момент і легше прискорювати важкий кузов. Але справа в тому, що ось ця пробуксовка нам потрібна тільки на момент рушання, але як тільки він прискорився до якоїсь базової швидкості, то нам ця пробуксовка вже не потрібна, тому що на ній буде втрачатися енергія, втрачатись коефіцієнт корисної дії трансмісії. Відповідно, нам було би добре після рушання якимось чином гідротрансформатор заблокувати, і саме тому в ньому і є вбудований пакет фракційний, який за допомогою оливи під тиском може блокувати гідротрансформатор і робити його фактично просто болванкою, яка жорстко з'єднує двигун та коробку. Звичайно, що для реалізації цієї штуки нам, окрім самого пакета, потрібен соленоїд, який буде керувати тиском, який буде наповнювати пакет. Ну і, звичайно, що блок керування і так далі. В принципі, вже стандартна на сьогоднішній день схема. Далі вирішив переглянути датастрім, ті параметри, які мають відношення до нашого гідротрансформатора. Що нас цікавить зараз? Нам потрібно нагріти автомобіль для того, аби зімітувати ті умови, про які говорив власник.
І далі ми з вами маємо слідкувати за двома параметрами: оберти на вході в гідротрансформатор, тобто оберти самого колінвалу, оберти двигуна, і оберти на виході гідротрансформатора, тобто оберти турбінного колеса. Також ми хочемо бачити струм соленоїда і тиск на пакет блокування гідротрансформатора, і тоді ми з вами можемо доволі об'єктивно оцінити цю систему. Отже, якщо гідротрансформатор заблокований, то оберти на вході та оберти на виході в нас мають співпадати. Якщо ця умова не виконується, при тому, коли подається струм на клапан і відповідно з'являється тиск на пакет блокування, то тоді ми розуміємо, що тут є якась проблема. Трошки поїздив, доволі таки небагато, може хвилин п'ятнадцять. Звичайно, що автомобіль при цьому прогрівся. Трансмісія, як бачите, ще не до кінця прогрілася, але виліз отой ключик на панелі. І зараз, не знаю, чи чути вам, але мені чути, як гудять вентилятори. І е, автомобіль перестав їхати так, як він їхав. Ну, тобто, я так розумію, що він в аварійному режимі. Давайте подивимося, що малює сканер. Отже, коди повернулись ті ж самі. Тут якихось суттєвих змін я не бачу. І надалі по зчепленню гідротрансформатора пише No Error. І всі інші цифри, в принципі, виглядають так, так само. Отже, схоже, що ця помилка відбувається дуже-дуже короткочасно. Треба її ловити. Після видалення помилок вентилятори затухають, ключик пропадає і автомобіль повертається в свій адекватний режим. Отже, знову впало воно в аварію. Бачимо ось такі повідомлення. Вентилятори гудять. І що цікаво, тут у нас Torque Converter Clutch Fault. Бачимо, що no error, так, тобто система чогось тут не реєструє, що є якась проблема. Отже, катаємось далі. Я ще записую це все, там детально передивимось всі ці логи. Яку ще штуку помітив на повишених передачах, тут це шоста, сьома, восьма, а коли вже починає вмикатись блокування гідротрансформатора, то по автомобілю йде така дрож, тобто воно тремтить, і іноді так ніби зривається, отже відчувається ця пробуксовка. Тому що, схоже, дійсно зчеплення блокування гідротрансформатора адекватно не працює. Я, на жаль, мабуть, не зможу вам це передати через відеокамеру, але самий п'ятою точкою я це доволі чітко відчуваю. Ну, тобто сама коробка працює класно, перемикається все без проблем, а от саме передача крутного моменту через гідротрансформатор, то вона відбувається із пробуксовкою. От зараз, бачите, так чуєте, може, як воно тремтить просто. Так бути не має. Ну і, в принципі, це такі класичні симптоми того, коли е, буксує блокування гідротрансформатора.
Тепер давайте подивимось на наші записи параметрів в реальному часі. Отже, зараз на екрані три графіка. Перший графік синього кольору – це в нас оберти двигуна, тобто на вході у гідротрансформатор. Фіолетовий графік – це в нас оберти коробки, тобто на виході із гідротрансформатора. І ось цей помаранчевий графік – це в нас тиск, який створюється на пакет блокування гідротрансформатора. Десь в цьому місці блок керування трансмісією вирішив заблокувати гідротрансформатор, відповідно подав струм на соленоїд, соленоїд відкрив потік оливи, і ця олива почала створювати тиск у пакеті блокування гідротрансформатора. Відповідно, тут у нас тиск виріс, як ми бачимо, до чотирьох бар, і таким чином гідротрансформатор почав блокуватись. При цьому ми бачимо, що блокування відбулося не повністю, тому що оберти двигуна, синій графік, у нас все ж таки були трошки вищі, ніж оберти вхідного вала А К П П, фіолетовий графік, не дивлячись на те, що тиск зберігався доволі високим на рівні чотирьох бар. Тут, здається, я їхав на п'ятій передачі. Ось тут відбулось переключення вже на шосту передачу. І ось тут зауважте, що в нас оберти двигуна мають ось таку пилоподібну форму. Це через те, що в нас відбувається пробуксовка блокування гідротрансформатора. До речі, ця пилоподібна форма також відображається і на графіку тиску. Ну а в автомобілі це відчувається як тремтіння, такий тремор саме при русі на повишених передачах, тому що, знову ж таки, це в нас шоста передача, тут відбулось переключення на сьому передачу. Як бачите, тут теж є ось таке тремтіння, доволі неприємне. І, до речі, саме при ось таких умовах у нас вискакує помилка. Ось ще одна ділянка, тут також відбувався розгін автомобіля. Отже, бачимо, як в нас ступінчато перемикаються передачі. Це, здається, знову ж таки четверта, п'ята, шоста. Бачимо, що ось тут почав зростати тиск, тобто комп'ютер знову ж таки хотів блокувати гідротрансформатор, тиск виріс до чотирьох з половиною бар, але при цьому все одно бачимо, що оберти двигуна були вищі, ніж оберти коробки. Відповідно, розуміємо, що гідротрансформатор не заблокувався і продовжував буксувати, хоча тут же була чітка команда і вже тиск був створений. Отже, схоже, що в нас блокування нормально не працює і при навантаженнях, при високих крутних моментах не в стані заблокувати гідротрансформатор. При цьому цікаво, що відбувається це не постійно. Наприклад, ось тут автомобіль ще був холодний, і тут ми бачимо, що як тільки в нас виріс тиск в пакеті блокування, одразу ж фактично приклеїлись обидва графіки, оберти двигуна і оберти первинного валу коробки. Ще момент, тут у нас чотири графіки, тому що також ще виводиться струм на соленоїд, який, власне, і регулює тиск, в даному випадку фіолетовий графік. І тут знову ж таки вхід і вихід гідротрансформатора, тобто помаранчевий та жовтий графік. Ми бачимо, що ось тут, де тиск був чотири з половиною, вони ще не приклеїлись, тобто пробуксовка продовжувалась, а коли тиск піднявся ще трошки вище, вже ближче до п'яти бар, то тоді графіки приклеїлись, що свідчить про те, що гідротрансформатор нарешті заблокувався. Хоча ось тут бачимо, що пішло навантаження в режимі гальмування двигуном, і знову ж таки пішла пробуксовка, тільки в даному випадку вже оберти двигуна просіли, а оберти коробки були вищі, тому що це було не прискорення, а сповільнення.
Окей, друзі, отже, що маємо? Пробую ще раз пояснити більш детально. Маємо двигун, він у нас генерує крутний момент. Як є, ми не можемо доставити його до коліс. У нас має бути трансмісія для того, аби узгодити оберти та крутні моменти між двигуном та колесами. З іншого боку, зважаючи на те, що двигун у нас має таке поняття, як холостий хід, це, наприклад, там п'ятсот-шістсот обертів, а колеса, поки автомобіль нерухомий, мають швидкість нуль, відповідно, ми не можемо миттєво прискорити автомобіль, особливо такий, як цей Ford еф сто п'ятдесят, тому що важить більше двох тонн, тому нам потрібне якесь зчеплення, буксуюче зчеплення, яке плавно зможе передати крутний момент, допоки автомобіль мінімально не прискориться, аби його вже можна було напряму підключати до е, двигуна. Як я вже і казав, у нас цю функцію виконує гідротрансформатор, але ця пробуксовка нам потрібна не завжди, тому в гідротрансформаторі вбудоване спеціальне зчеплення, блокування, так, тобто фактично це є пакет фрикціонів, який за допомогою гідроциліндра може змикатись і таким чином утворювати з гідротрансформатора просто болванку, яка напряму передає крутний момент від двигуна до трансмісії. Для того, аби це все реалізувати, окрім цих накладок фрикційних та, власне, самого гідроциліндра, гідропакета, який це все буде стискати, коли сюди буде подаватись тиск, ми цей тиск маємо, по-перше, створювати за допомогою е, оливного насоса, який встановлений в самій трансмісії, і також якимось чином регулювати за допомогою соленоїда блокування гідротрансформатора, який керується від блока керування за допомогою пі ві ем-сигналу, тобто широтно-імпульсної модуляції. Також тут у нас ще вбудований сенсор тиску, завдяки чому ми з вами бачили і тиск, і струм на клапан, і оберти самого двигуна, тому що тут є сенсор, і оберти вже первинного валу трансмісії, тому що тут також є сенсор. І зараз маємо таку ситуацію, що коли в нас блок дає команду, відкриває цей клапан, в нас тиск іде в гідроциліндр, гідроциліндр стискає наші фрикційні накладки, але при цьому все одно не відбувається повноцінного блокування гідротрансформатора, і він все одно ось тут буксує. Відповідно, це є проблема. Найчастіше ця проблема пов'язана із тим, що в нас зношуються ось ці фрикційні прокладки, хоча дійсно це може бути не єдиною проблемою, тому що може бути негерметичний ось цей гідроциліндр, відповідно, олива тікає на бік, тут не може створитись тиск, хоча ми з вами по сенсору тиску бачили, що тиск тут присутній, тут все окей. Також можуть бути проблеми із самим соленоїдом, але знову ж таки, якби і з ним були проблеми, ось тут тиск у нас би не створювався. Тому наразі я більш ніж впевнений, що наша проблема саме в тому, що в нас є знос ось цих фрикційних накладок, і тому, скоріш за все, нам необхідно буде знімати трансмісію, діставати гідротрансформатор і далі вже дивитись, чи підлягає він відновленню, чи його необхідно замінити.
Ford вже на підйомнику, як бачите, не один, зліва там ще один є, кардан вже відбили, співпрацює наразі із Автоклаб сервісом. Отже, є трошки роботи, аби це все зняти, але хлопцям не звикати. Отже, як бачите, окрім самої А К П П, також, мабуть, ще треба буде відкрутити і роздавальну коробку, також відбили траверсу. Глушники теж довелось знімати, тому що інакше коробка не вилазить. Ну і, власне, саму коробку також спустили. Я, на жаль, не мав часу бути біля хлопців постійно, аби знімати весь процес, тому, на жаль, відеоматеріалів є небагато, тому показую те, що маю. Отже, гідротрансформатор був знятий, на ньому є такий підшипник ковзання, подібний до вкладиша, і, як бачите, він тут мав задіри, був пошкоджений. Гідротрансформатор віддали хлопцям, які спеціалізуються на їх відновленні. Вони його розрізали, замінили фрикційні накладки і не тільки, сказав, що був доволі сильно зношений в цілому, отже, відремонтували там все, що потрібно. На жаль, ніяких фото чи відео не робили, тому гідротрансформатор приїхав вже в готовому стані, в зібраному, із, знову ж таки, заміненим цим вкладишем. Ось справа старенький, впресований вже новий. Супутньо міняємо трансмісійну оливу, фільтри, прокладки, одним словом, все, що потрібно, все було куплено по оригіналу. Ось каталожні номери, можливо, комусь знадобиться. Ще одна проблема, на яку скаржився власник, це те, що підтікає сальник заднього редуктора. Отже, його також треба замінити. Сальник ми замовили. Власне, ось він. Перед тим, як вибити старий, перевіряємо, чи підходить новий. Фланець вже збили, попередньо помітивши гайку, тому що нею регулюється зазор на конусних підшипниках. Ти підтискаєш.
Конусний подшипник, і якраз флянчиком цією гайкою він типа.
Та, да, да. Підпираєш, виставляєш зазор.
Да, і зазор, і люфти, і все.
Угу. Прикольно.
Тобто, типа, тут воно прям регулюється, цей гайка.
Гарно почав.
Сильно другого в Україні може не бути.
Де? Трохи зверху. Ага. Є. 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 Окей, друзі, отже, машинка вже зібрана. Як бачите, я вже катаюсь, а також довелось скинути параметри самонавчання, тобто скинути адаптації коробки. Тут немає процедури, аби її вчити, просто все скидається і вона собі сама вчиться. Отже, спочатку так неприємно вона перемикалась, копалась при перемиканнях, але трошки поїздила і тепер це все відбувається набагато краще. Зараз також записую параметри в реальному часі. Хочу вам показати, як це все виглядає на справній машині, тобто як мало би відбуватись блокування гідротрансформатора саме по графікам. І як бачите, в нас двигун вже прогрітий повністю, а коробка ну, вже фактично майже прогріта. Отже, ще трошки їжджу, катаюсь, записую логи і потім їх проаналізуємо. Окей, отже, давайте подивимось на ці графіки. Тепер зовсім інша картина. Подивіться, ось тут почав зростати тиск.
на пакет гідротрансформатора. І як тільки він у нас трошечки виріс, вже буквально до три і два, то ми бачимо, що графіки на вході і на виході гідротрансформатора, синій та фіолетовий, просто приклеїлись один до одного. Тут цей процес повторювався. Отже, тепер на набагато нижчому тиску в нас це все приклеюється. Крім того, зауважте, що вже немає тих пилоподібних графіків, які описували той тремор, який роздавався по автомобілю, коли пробуксовував блокування гідротрансформатора. Отже, друзі, думаю, на цьому ремонт можна вважати успішним. Цікавий досвід. Сам отримав, з вами поділився. Тому на цьому завершую. Всім, як завжди, бажаю якнайшвидшого миру та злагоди. Ну і чекайте нові відео.